Щось таке навіть схоже, ніби кругле. Кругле, можливо, це якась велика монета. Напаяна ця зернь. Виглядало це все шикарно, красиво. Під золото було зроблено, жінки таке носили на висках. Ось тут видніється щось маленьке таке в патині. Зараз будемо розпаковувати на ваших очах. Вітаю, друзі! Сьогодні знову пошук, знову цікаві знахідки. Ось така локація в мене за спиною. Порадили знайомі, показували цікаві речі, які тут знайшли. Металопластика часів Русі, римські монети і щось з часів скіфів чи бронзи. Чесно кажучи, такий досить стандартний набір для нашої місцевості. Ну, я розраховую сьогодні знайти якісь старі речі. Можливо, будуть монети. Однозначно знахідки будуть, тому що хочу провести сьогодні тут не одну годину. Прекрасна погода, гарний настрій, тому підписуйтеся, не переключайтеся. Показую вам найцікавіше. Наступила осінь, похолодало і прийшов час брати наушники до металошукача. І зразу після цього полізли усякі мілкі предмети, яких, коли ходив без навушників, було чомусь дуже мало. Ну, це закономірно. В наушниках ви почуєте і те, що без наушників неможливо. Ось ця річ – це проколка часів раннього залізного віку. Від скіфів такі штуки зустрічаються і до черняхівської культури. Бронзова така штукенція била дуже погано. На ві ай ді в мене сорок два сорок три звучало на моєму металошукачі. Близько до заліза. Якби було глибше, можливо, і не побачив. А так, ну, артефакт непоганий. Трошки зігнулася, але з обох боків, бачите, тут лопатка, вони такі е, стандартні, можна сказати. З одної сторони лопатки робили, з другої шило. Багатофункціональна, два в одному. Напевно, дуже була потрібна річ на хазяйстві, тому що я таких штук вже знаходив, ну, не саме таких, а схожих. Десятки, а може вже і півсотні за всю кар'єру. Це гарний знак, значить, біля цієї штукенції може ще щось лежати. Зараз буду від неї відштовхуватись, шукати тут навколо. Отака ще візуальна знахідка.
Якась тисячолітня кістка, можливо, колись була знаряддям якогось шамана чи шаманки. Він стукав нею по своєму бубну, нашептував всякі мантри і лікував або проклинав когось. Лежала так собі на поверхні. І зуби тут зустрічаються великої рогатої худоби. Видно, що люди їли щось і викидали. Ось ще частина кістки трубчастої, напевно, великої. Ну а оцю штуку я з собою заберу на пам'ять. Класна вона, на мою думку. Помити, почистити, полакувати і артефакт в колекцію, ні? Що скажете? Чи не варто такі речі показувати? Ну, тут ще ось багато чого лежить. Ось кістки, кусок кераміки ще, частини. Ось, наприклад, видно, що це частина черепка якогось горшка. Якщо отак просто йти неозброєним оком, то нічого не видно. А починаєш присідати, і в цій всій стерні видні залишки обмазки, кераміка, кістки. Ну, коротше кажучи, стандартний набор такий, де жили люди. Шукаємо далі, досліджуємо. Так, друзі, щойно знайшов цікаву річ, на жаль, тільки частину. Якби була в зборі, просто радості не було б меж. Перед вами колт часів Русі, напевно, срібний був, або бронза з посрібленням. Ну, я колись знаходив цілу таку бусину, вона була велика і дуже красива. Там техніка виконання ювелірної роботи просто, ну вау, на висоті такій була, що ого-го. Цьому предмету тисячу років. Напаяна ця зернь, виглядало це все шикарно, красиво. Під золото було зроблено, жінки таке носили на висках. Колти по три, по одному колту, більше, в підвісках вони йшли. Ось така цікава штука. В котрий раз питаю сам себе, звідки воно оце все береться просто на ораному полі. Посеред поля клема від акумулятора. Можливо, від якогось трактора чи комбайна. Але по оцих частинах заліза, яке вже сипеться, видно, що вона тут лежить не один десяток років. А сигнал був класний все-таки.
Переливав трошки в чорне, ну ось тут ржаве залізо, зрозуміло, що воно шкребло. Але в основному вісімдесят відсотків сигналу звукового було кольором. Не дивно, тому що це мідь чи латунь у нас. Кольоровий метал. Кидаю в кишеню. Глибокий сигнал десь на штик лопати. І внизу видніється латунь чи бронза. Витягуємо. Ну, я думаю, якщо ви стабільно дивитеся відео на нашому каналі, ви вже знаєте, що це таке, не раз показував. Це вставка для карабіна, на якій кріпилося п'ять патронів. Від Маузера, по-моєму, дев'яносто восьмого. Знову ж таки, якщо не помиляюся, Перша світова війна. От деколи в мене пробиває натхнення, я починаю копати чорні сигнали, викопую ось таку шнягу, як би сказати, м'якше, і вже перестаю копати їх. Що це у нас? Якась сапка, тяпка, мотика, щось в тому роді. Ну це не Київська Русь, а на Русі, на місцях, де жили люди в часи Русі, бажано чорні сигнали, друзі, все-таки копати. Але, звичайно, натхнення на це все не вистачає. Якщо ви викопаєте декілька ось таких девайсів, бажання зразу пропаде. А так можна зачепити якийсь цікавий нак, він же вістря від стріли або списа, можна і меч, чи щось в тому роді, якесь озброєння, якесь знаряддя праці. Ну, ось це, я думаю, не Київська Русь, а щось таке на пізнє середньовіччя похоже. Заодно вам покажу, які трактори їздять по наших полях. Ось в мене лежить металошукач для того, щоб зрозуміти розмір цього протектора, що тут проїхав. Ну, майже на всю штангу. Уявіть собі. Ось колія, там далі йдуть одна за другою. І що тут залишиться взагалі живого, як коли проїде такий ось трактор? Вони на вигляд як танки, може й більші. Ніякий хрестик не виживе, ні монета, нічого. Що попаде ось в цю колію. Не раз я знаходив ось в таких місцях просто поломані монети під протектором трактора. Про металопластику якусь там середньовічну, то годі говорити, це просто будуть одні обломки.
Як же без монет коп? Хоча буває деколи таке, що і за два виїзди ні одної монети немає. Випадки бувають різні. Ось тут видніється щось маленьке таке в патині. Зараз будемо розпаковувати на ваших очах. Так. Вже потру трошки, з вашого дозволу. Я вже бачу, що це таке, але цінності для мене воно не представляє. І я зразу, друзі, відповідаю вам на запитання, яке ви пишете в коментарях, що ти там так треш. Ну, якщо я бачу, що річ чи монета для мене не представляє ніякого інтересу, я її дозволяю собі терти. Ну що ж, моє все-таки, що сказати. А це один грош, друга Річ Посполита, двадцяті-тридцяті роки минулого століття. Досить розповсюджена монета в наших краях. І ще раз повторюсь, для мене вона, звичайно, цінності не представляє. Хоча стан ще непоганий, якщо відмити, рівненька патина, досить такий цікавий екземпляр. Тут орел польський і написано Жеч Посполіта. Дуже цікавий момент. Буду вам зараз дещо показувати. Звичайно, гарний сигнал. І щось є в ямі. Зараз я краще влаштуюся, щоб сонце не завадило, будемо це все розчищати. Щось таке навіть схоже, ніби кругле. Кругле, можливо, це якась велика монета. А може щось кільцеподібне. Можливо, якесь кільце. Ні, це не монета, я вже бачу. Не монета, щось. Щось таке велике. Туди тянеться. О, це дзвіночок. Дуже цікаво. Треба ж так. Прикольно. Цікаво, яких він часів. Ну, це так званий бубенчик, напевно, який вішали на упряжку кінну. Можливо, це Русь. Прикольно. Прикольна штука. Її збережений. Ще би язичок був. Зараз ми... Ага, язичка немає. Ну що ж, немає, але все-таки мені він дуже подобається. Збережений. І патина така давня. Можливо, навіть середньовіччя якесь.
Якщо вставити язичок, буде ще функціонувати і видавати якийсь приємний звук. Треба буде перевірити. Ось так, друзі. Я думав, монета чи щось інше, але неочікувано. Дзвіночок. Досить приємна знахідка. Забираємо. Шукаємо далі. Ще ось така знахідка біля дзвіночка була. Мідний дріт або бронзовий з залишками посріблення. Напевно, частина якогось виробу. Досить дивна штука, досить дивний дріт, якийсь плоский, нестандартний. Тому без експертної оцінки нам не обійтися, друзі. Як завжди, пишіть в коментарях, що це таке. І ще одна монета з ямки. Чищу і показую вам, що це. Так, ну знову ж таки, Австрія або Польща. Можна терти. Ага, ясно. Гелер. Два гелери австрійських. Ні, один. Один. Ну, вони форми мало чим від двох відрізняються. тисяча дев'ятсот третій чи сьомий. Ну, факт того, що, в принципі, ще непоганий стан. Може бути. Що ж, друзі, я вже прямую до автомобіля. Ще е, маю включений металошукач. В надії знайти щось краще, ніж те, що в мене в кишенях. Але я вже бачу, що, напевно, срібла чи золота сьогодні не буде. На жаль. Так, почало темніти, холодати. Вночі чи в темну пору доби я ходити не люблю. Тому вже є то, що є. Всім дякую за перегляд. Добра вам, мирного неба над головою. До зустрічі на каналі.